Oh yeah!
Мої щирі вітання! Мене звати Люба і ви на рукодільному каналі. Сьогодні серпневий ранок і я до вас з моєю кофтиночкою. Сьогодні я вам покажу її, покажу фото і покажу, яка тут фішечка. А також ви побачите візеруночки, схемки та усний мій опис. І так, мої любі глядачі, приступаємо до дуже цікавої історії. Зараз підуть фоточки цієї кофтиночки попереду, позаду, і ви побачите, яка це краса. Також, любі мої глядачі, не забувайте, що в мене є дуже гарна косиночка, яка називається «Рибки», і на яку є у мене майстер-клас. Рибки-рибинки. Таку косиночку можна одягати зараз, серпневі дні. Ще нема осені, ще кінець літа, але ця краса буде радувати вас та ваше оточення. І так, дивимось. І так, поближче показую кофтиночку. Як ви вже побачили з моїх фото, що ця кофтиночка, футболочка на дві сторони. Одна сторона біленька, друга чорненька та біленька. І оце я хочу розповісти історію, як я в'язала оцю красу. Значить, почну з того, що я цю красу, оцю схемку, побачила в Пінтересті. Вона мені дуже-дуже сподобалась. І я вирішила зв'язати. Але ця схемка ще приглянулася мені весною. Значить, проходить весна, починається літо, і я все в роздумах, як же мені вив'язати і з чого вив'язати. Значить, оця футболочка зв'язалася зі 100% котону. Такий гарненький котончик. Також чорненька, це теж з той же серії.
А серія отака. Отаку пряжу я знайшла в секонд-хенді по розпродажі. Вона новенька була, вона лежала зовсім в іншому місці від всіх речей, вона не мала запаху. Значить, в 50 грамах 125 метрів. Доволі така гарна ниточка. Це на 100 грамів 250 метрів. Дуже класна ниточка. І, значить, почалися мої творчі, як кажуть, страдання. Але страдання дуже класні і дуже приємні. Так, давайте так, схемочку ось подивіться, кому треба зробити скріншот, зробіть. І ще я вам покажу ще одну схемочку, подібну до цієї. Так, зараз. Зараз, ось вона. Отака теж подібна, але ось тут, як бачите, трішечки робиться по-іншому. Тому теж подивіться, кому сподобалось, зробіть скріншоти і працюйте над такою красою. І так, планшет прибираю і розповідаю. Значить, дивіться, спершу я почала в'язати білою ниткою. Так, поки не забула, скажу, що на цей виріб у мене пішло рівно 4 моточки. Це виходить 200 грам. 200 грам на мій 54-56 розмір. Тобі ж ви бачите, що дуже розход невеличкий. І ціна, я вже не пам'ятаю, яка була, але вона дуже мене задовольнила. І в мене вийшов отакий серпневий подаруночок. Значить, дивіться, по схемці ви розподіляєте, скільки вам потрібно візеруночків. Да, у мене 1, 2, 3, 4, 5. І пішла в'язати оцю красу. Тоді ж це я не я, якщо я буду щось перероблювати і фантазувати. Дійшла я до підрізів, добрала по 10 петельочок і на підрізи оці рукавчики, да, обв'язочка, я виконувала все разом. Це вийшло ось так, дуже гарненько і дуже прикольно. Значить, а тут я почала робити красу, красу ось таку. З одної ось петелечки, ось вона, я думаю, що ви бачите, давайте поближче, ось так. Пішла вліво і вправо робити Ажурчик. Ажурчик ось такий. А ось тут у мене виворотні петлі получилось і вийшло дуже гарно. Також, як ви бачите, отак я робила наіскосок оці ось дирочки, оцей ажурчик, і продовжувала в'язати. Дов'язала до тих пір, поки мені потрібно зробити мисика, і почала робити мисика. Дивіться, ось отака окантовочка, ось отакий краєчок. Так, зараз я вам покажу, як оце робиться. Дуже просто і легко. Дивіться, будь ласка. Міняю петелечки, щоб нахил був праворуч. Накид і дві разом з нахилом ліворуч. Ось така виходить доріжечка по горловинці. Далі у мене йдуть виворотні петелечки. Далі накид, дві разом з нахилом ліворуч. Ось так. Далі по візеруночку виходить одна лицьова, дві разом з нахилом праворуч, накид, дві лицьових, дві разом з нахилом праворуч, накид, дві лицьових, дві разом праворуч, накид, дві лицьових, дві разом праворуч, накид. І дивимось, тут уже у мене не вистачає петелечок, значить тут виходить 3 лицьових і далі уже оця окантовочка на рукаві, да, манжеточка 10 лицьових. Так, зробила, показала вам рядочок, як я роблю. Це виходить в мене права сторона, да? Якщо отак от одягати, права сторона. Ліву, коли в'яжете, це в дзеркальному відображенні. Ось так, нічого такого складного нема, і в той же час дуже виходить ефектно. Так, як бачите, в мене ось тут краса така, це картина та отакі фігурки.
Так, ви подивились, що це не складно, робиться класно і прикольно. Далі я зв'язала оцю білу красу, і тоді в мене хопа, зайшов такий, знаєте, творчий ступор. А дай-ка ну я зроблю щось інше попереду. Тим паче я розуміла, що білої пряжі у мене не хватить. І я вирішила зробити ось таку красу. Але перед цією красою була інша краса. Хто мене дивиться постійно, ви недавно в відео бачили, що до оцієї спиночки у мене <laughs> був інший ось тут виріб. Тут були полосаточки, ось дивіться на фоточку, теж дуже гарно було. Але декілька раз одівши полосаточку шортиками, це був комплектик, я все-таки вирішила, що я зроблю ось так, як я задум свій робила. І значить, я убрала той перед і почала робити цей перед, а спинка, да, це в мене кофточка на дві сторони. Все те ж саме, такий же візеруночок, все те саме, такий же розподіл ось тут гарного, да? І все те саме робилося. Один в один. Далі я все це шила ось так, отаким от, бачите, методом. Ось так от. І вийшло дуже класно. Так, це у мене отаким методом по плечиках. А другим методом, ось таким, просто стьобаками, бачите, стьобаками оці білі нитки, я шила бока. Я так подумала, якщо чорним, то буде на білому чорне виглядати, якщо білим, то буде по чорному. І хай буде так, тому що ось тут я не захотіла робити такий якби рубчик, як на плечі. І це вийшло дуже класно. І мені дуже-дуже подобається, що ця кофтинка вийшла на дві сторони. Да, у мене дуже багато задумів. Можливо, я хопа, візьму і цю так щох, сторону перев'яжу, щось інше зроблю. Ну, це в планах у мене, в планах. І ще тому я так роблю, тому що в мене завжди зараз не хватає грошей на пряжу. Тому я в'яжу одне, перев'язую інше, і виходять у мене перев'язи. Отакі в мене історії, мої любі глядачі.
Все із всіх, як кажуть, житейських неурядиць можна вийти і зробити щось цікаве, приємне для себе і для вас, як я показую. Значить, отака краса в мене вийшла. Мені дуже-дуже подобається. Так, ну покажу вам ще косиночку. Я думаю, що ви бачили, але ще покажу. Вона така класна. І до цієї кофтиночки вона мені пасує. Я вже якось в одному з відео казала, що якось я себе бачу більше уже в косиночках, у береточках. Ну, можливо, тому що я вже сідая, да, як кажуть, сивина в голову вдарила, красюсь, фарбуюсь. Ну, інколи треба це прикривати, коли голова, <laughs> волосся не в порядку. Ну, це я так кажу, да? А якщо внідритися в давнину, то всі ми прекрасно знаємо, що наші пращури, да, навіть мої матусі, бабусі, да, вони вже не фарбувались в такому віці, як я. І жіночка, звісно, виглядала набагато старіше. А зараз ми трішечки как би фраєримося, хочемо виглядати краще, і тому. Так, мої дорогі друзі, мої глядачі, я дуже-дуже дякую, що ви мене подивилися. Я думаю, що я вам дала такого пенделя для того, щоб ви щось собі зв'язали гарне, шикарне і тільки ваше. Фантазуйте, робіть щось неординарне, перев'язуйте, крутіть, вертіть і все.
І так, я вам все показала, все розказала. Тепер я хочу вам показати картину моєї онученьки. Вона це така абстракція. А чому б і ні? Пікассо теж там чорний квадрат малював або ще щось таке. І ось дивіться, яка гарна картинка. А саме головна, вона така сочна, яскрава, насичена. Ось так малює моя онучка. Я похвасталась. Ставте лайки, пишіть коменти. А далі подивіться, будь ласочка, такі маленькі, маленькі відео про місто, в якому я живу, про старе місто, де все нагадує давнину, де вся краса перед вами. До побачення, приємного перегляду!